Перш ніж я почну, послухайте. У цьому відео згадуються реальні події, але більшість з того, що ви почуєте, це моє власне бачення того, що могло статися у 2022 році. Це просто історія. Нічого з цього не є офіційним. 2022 рік. Росія штурмує Україну, сподіваючись відновити свою втрачену імперію. Світ затамовує подих. Поруч Білорусь, колись частина Радянського Союзу, тепер тісно пов'язана з Москвою, опиняється в центрі бурі. Їхні солдати марширують поруч з росіянами, проводячи навчання прямо біля кордону України. Білорусь навіть дозволяє Росії запускати ракети зі своєї землі. Усі спостерігають, особливо НАТО. Але коли Білорусь тихо запитує, чи може вона приєднатися до НАТО для захисту, відповідь тверде ні. Саме тоді Польща робить свій хід. Війська підходять до білоруського кордону, називаючи це просто безпековими навчаннями. Але будьмо відвертими, ніхто в це не вірить. Білорусь посилає своїх солдатів. Її шпигуни шепочуть, що польський президент прагне старих польських земель, мріючи повернути втрачене. Президент Білорусі Лукашенко у відчаї. Він телефонує Путіну, запитуючи, чи може Білорусь офіційно приєднатися до нового Радянського Союзу. Але Путін холодно відмовляє йому. Саме тоді Лукашенко розуміє, Росія не зацікавлена в партнерах, вона хоче контролю. Загнаний у кут, Лукашенко починає шукати друзів де-інде. Він звертається до Іспанії, Греції, навіть до країн колишньої Югославії, сподіваючись на якийсь гібридний альянс. Але отримує лише ввічливі слова. Ніхто не хоче гнівити НАТО, ніхто не хоче ризикувати. Розлючений і почуваючись зрадженим, Лукашенко робить немислиме. Він оголошує Білорусь нейтральною. Більше ніяких виборів сторін, більше ніякої ролі московської пішаки. Але Путін ігнорує його, наказуючи продовжувати атаку на Україну прямо з білоруської землі. У Лукашенка залишився один хід. Він відводить свої війська до польського кордону не для нападу, а щоб тримати оборону. Глибоко в душі він знає, що бореться за виживання своєї країни, затиснутий між гігантами, без жодного місця для втечі. І ось так, в іншому всесвіті, Білорусь стояла на межі між Росією та Заходом, намагаючись не бути розчавленою.